Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Західні чиновники назвали український контрнаступ виснажливою війною, ціна якої буде високою. А перші результати контрнаступу буде видно приблизно через три місяці. Про це пише B B C, журналісти якого поспілкувалися із високопоставленими співрозмовниками на правах анонімності. На думку співрозмовників, видання, наступ обходиться Україні дорого, оскільки російські війська добре обороняються, використовуючи ґрунтовно підготовлені захисні лінії. Не варто чекати, що під ударом українських сил російська оборона швидко розвалиться. Натомість варто готуватися до багатомісячної виснажливої війни, ціна якої буде високою, йдеться у статті. Співрозмовники B B C підтвердили, що З С У просунулися на відстань сім кілометрів і звільнили чотири населені пункти на південь від Великої Новосілки, але вважають цей поступ повільним. Російські сили в цілому добре проявили себе у захисті на ґрунтовно підготовлених захисних позиціях і відступили за тактичні лінії. Цей маневрений підхід стає проблемою для українців, і він також дорого обходиться силам, що наступають. Тому поки що просування було повільним, кажуть співрозмовники. Втрати української бронетехніки на мінних полях для Заходу були очікуваними, але більшість машин було знищено не повністю. Росія при цьому не обов'язково зазнає великих втрат, тому що росіяни самі вирішують, коли їм відступати. У будь-якому випадку, поки занадто рано робити якісь висновки. Один із чиновників зазначає, що до моменту, коли такі оцінки з'являться, може пройти близько трьох місяців. У когось може бути і були дуже сміливі мрії про те, що росіяни просто почнуть розбігатися, а українці пройдуть через їхні оборонні лінії на всіх парах. Це, звісно, може статися, але реальність є реальністю. Тут ми такого не побачимо, вважає співрозмовник. Також він не вважає, що український контрнаступ змусить Росію вже за кілька місяців погодитися на мирні переговори. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.